Такі пухкі пиріжки з сирною начинкою зможе приготувати кожен. Зберігайте рецепт та готуйте. До теплого молока додаємо дріжджі, цукор, ванільний цукор та все перемішуємо. Тепер вбиваємо яйця та додаємо дрібку солі. Вливаємо розтоплене вершкове масло та додаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто. Ємність змащуємо трішки олією, перекладаємо тісто, накриваємо та залишаємо в теплому місці на годину або півтори. Для начинки родзинки заливаємо окропом та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. До сиру додаємо цукор, жовток та родзинки.
Хвилин.
Все перемішуємо. Робочу поверхню присипаємо трішки борошном, викладаємо тісто, відщупуємо шматочок та формуємо кульки.
Рушуємо.
Кожну кульку розкочуємо, викладаємо начинку та скріплюємо краї.
Ї.
Пиріжки накриваємо та залишаємо в теплому місці ще на п'ятнадцять хвилин. Далі до жовтка додаємо трішки молока та змащуємо кожен пиріжок. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять тридцять хвилин. А більше рецептів у мене на сторінці.